Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Нещодавно натрапив на цікавий проект, про який мало хто говорить, і в токеноміці проекту є виділені кошти для ранніх користувачів. Давайте коротко покажу, що я ще цікавого в ньому побачив. Значить, платформа називається KiloEx. Ось на основній сторінці, зразу тут в документації бачимо огляд проекту, що це таке. KiloEx – децентралізована біржа, яка пропонує там багато трейдингових пар, блискавичні операції і так далі. Нас це не цікавить, нас цікавить безкоштовний дроп токенів для нас, для ранніх користувачів. Тому йдемо далі, у нас є розділ Токеноміка, і тут є ось такий розділ airdrop. 10% від цієї загальної кількості токенів буде виділено для користувачів, а це 100 мільйонів токенів. Вже розписано такі є, як будуть розблоковуватись токени, 20% дадуть одразу, airdrop для потенційних користувачів, типу для ранніх і для тих, кого вибере платформа. Далі, що ще цікавого тут є? Є інформація про токен, це означає, що він точно буде, це нам важливо, буде токен Kilo. Бачимо ось такий розділ, ще є airdrop Reward, він мене також зацікавив. Тут пише так: airdrop стоїть на порядку денному і ми гарантуємо, що airdrop буде справедливим і привабливим. Третій пункт. Користувачі конвертують бали в токени Kilo. В цьому відео я вам і покажу, як ці бали собі заробляти, щоб в майбутньому їх конвертувати в токени Kilo. Також на сайті Incrypted я знайшов цікаву статтю, ось про що в ній йдеться. Інвестиційний фонд Binance Labs підтримав розвиток нових проєктів. 4 серпня обрали 4 стартапи, які отримують фінансування. Всього було подано 1400 заявок і лише 4 проекти отримали фінансування. Одним з цих 4 проєктів є KiloEx. Ми бачимо, тут пише. І в самому Твіттері Binance Labs також є емблема KiloEx. Це є важливо, як ви знаєте, не один проект вже виходив з дропом, в який інвестував Binance Labs, не один проект зразу виходив на Binance, а це дає йому ще більший буст на ріст і більший дроп. На жаль, сума інвестицій не розголошується, але я думаю, що вона там є досить приваблива. Ось такими фактами, якщо коротко, мені сподобався цей проект. Тепер давайте перейдемо до найосновнішого і подивимося, як збирати нам бали для того, щоб їх в майбутньому конвертувати в токени. Переходите за посиланням в описі, я вам залишу на KiloEx, це вже є у нас та сама трейдингова платформа, і є розділ airdrop. Заходимо в нього і бачимо, як ми можемо збирати наші поінти. Саме найпростіше збирати поінти кожного дня. За перший день відвідування сайту у нас є один поінт, за другий 2, і так за 7 днів можемо назбирати 28 і потім знову спочатку. Далі за трейдинг на платформі ми також можемо отримати токени. За 1000 об'єму 50 поінтів. І там ще за відкриття, закриття угоди також дає щось по одному-два поінта. За депозит 2000 ще 50 поінтів.
І за рефералів. Можете створити своє реферальне посилання, запрошувати і отримати 50% від поінтів рефералів. Досить непоганий відсоток дають за рефералів, думаю, що непогана ідея його трошки заабузити. В принципі, торгівлю і депозит можна пропустити і лише збирати поінти за рефералів і за відвідування сайту. Але я вже зробив депозит на свій MetaMask і спробував зробити торгівлю, щоб назбирати більше поінтів. Ви це можете і не робити. Якось так, як бачите, в мене вже 104 поінта, я тільки от нещодавно зареєструвався, тут нічого складного немає, просто підключаєте свій MetaMask до платформи, натискаєте сюди, там підпишете транзакцію і ви вже відвідали сайт і отримали перший поінт. Що ми тут ще бачимо, є мережа BEP20, OpBNB і Manta. Також дві мережі в тестнеті. Мови, англійська і якісь китайські, світлий режим, темний режим. Торгівля досить проста, нічого складного немає. Зараз я вам все коротко покажу. Поповнив я свій MetaMask на $59 в мережі BEP20. Після того на ось такому мості перевів ці $59 в мережу OpBNB Mainnet для того, щоб вторгувати в цій мережі. Вона є трошки дешевша і якщо робити багато торгівлі, буде вигідніше в декілька разів. Тому я це зробив. Ви можете і торгувати в мережі Binance Smart Chain. Вибрав тут USDT і потім так само перевів ще $1 в BNB в мережу OpBNB для комісії, для газу. Думаю, це зрозуміло. Потім ось тут бачимо, в мене є $57, там зробив вже більше 2000 об'єму, трошки потратив. Тут вибираєте плече від 2 до 100, long short, ліміт, маркет, все просто. Зайду в пару ефір, 15 плече. Нехай буде $500 з плечами, щоб зробити 1000 об'єму, вибираю шорт по маркету, щоб одразу угода відкрилась, і натискаю шорт. Нас перекидує в MetaMask на підтвердження транзакції. Далі бачимо, що комісія 1 цент всього-навсього. Перекидаю на ще одну транзакцію, на ще одне підтвердження, підтверджуємо також. І зараз ось ця загрузка пройде і позиція відкриється. Є позиція. Ще такий важливий фактор є, потрібно, щоб позиція була більше 2 хвилин і щоб її PNL був в плюсі на 0,2% або в мінусі 0,2%, щоб був якийсь рух, а не просто в 0. Тоді цей об'єм зарахується. Так, моя позиція вже трошки в мінусі, нехай ще повисить. Зараз вам покажу ще одну цікаву штуку, яку я тут побачив. Заходимо в розділ Referrals, натискаємо на нього. Тут ви можете створити свій реферальний код, там треба заплатити комісію. Крутимо донизу і бачимо, є лідерборд. І тут всього-навсього в топ-100 потрапляють люди, в яких 2-3 реферала. То це означає, що тут досить мало людей. А це для нас, як ви знаєте, дуже важливо, де нема великого шилу, нема великого поширення, ніхто дуже сильно не абузить, там реально можуть роздати кошти. В топ-100 я бачу тут перше місце 100 рефералів. Я не знаю, може це не за весь час показує, але мало-мало тут людей. І напевно я цей проект буду робити не на один аккаунт. Мене він досить сильно зацікавив. Заходжу назад на трейд, зараз закрию нашу позицію, вона трошки в мінусі, але закрию, щоб не був ще більший мінус.
Підтвердити. Так, що воно в мене з'їло? Було 56 доларів, стало 54,80. Трошки пішов в мінус. Так, вже є 50 поінтів, швидко. Це радує. Також ще декілька поінтів пішло за відкриття і закриття угоди, наскільки я розумію. 156 поінтів в мене вже є. Буду потрошки набивати, збирати, робити не один аккаунт. Непоганий проект, будемо ще про нього говорити в моєму телеграм-каналі. Можливо, зроблю ще декілька постів, якщо будуть нові активності, тому не забудьте підписатись. У вас попрошу невеличку плату і за інформацію, яку вам подав у цьому відео, у вигляді лайка і підписки. Не забудьте обов'язково написати в коментарях. В наступному ролику я виберу один найкращий коментар і зроблю на нього приємний бонус на спот. Тому ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і до нових зустрічей.